Друзі, якщо цього літа ви не встигли побувати у відпустці або хочете на відпочинок знову, це про тебе, Льош?
Да, так.
Тоді я тебе і наших глядачів запрошую в гастрономічну подорож до Середземномор'я.
Вау.
Просто зараз ми приготуємо мусаку, легендарну грецьку лазанью з апетитних баклажанів та соковитого фаршу. У цей сніданок вмить перенесе нас на сонячний берег Егейського моря.
А якщо ви чуєте, якщо звукорежисер, да, це у нас же шкварчить, друзі.
Цей звук, <laughs> так.
І секрет смачної мусаки всього з двох е, речей. Треба прибрати, значить, гіркоту з баклажанів і додати одну пікантну спецію.
Так.
А ось яку спецію? Гастрономічний рецепт. І всі лайфхаки знає кулінарний блогер Іван Плєшко. Запрошуємо і Івана до нашої студії.
Добрий ранок.
Доброго ранку!
Доброго ранку.
А я от люблю людину, яка приносить нам сало, приносить в ефір, яка
<laughs> Добрий
Привіт.
приносить нам...
раночок.
Привіт.
Цей...
Так, ну що, давай одразу розпочинати страви. Що нам потрібно? От, дякую.
Отак, правильно, да.
Щось, щось у вас
Молодець, а ми тут... Е,
Да, да, да.
тут підгорає.
Ми трошки заздалегідь поставили фаршик для того, щоб він у нас почав.
Я бачу, вирішили готувати без мене, да?
е, н- жодному разі. Розказуй, будь
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, тільки з
<laughs>
ласка, що нам потрібно для мусаки?
професіоналом.
Так, для мусаки нам потрібний синенький кабачок, томат. Попрошу е, також ще е, тебе, Олексію, порізати баклажан і е, кабачок, а тебе, Маша, попрошу порізати томат.
Да, да.
А також такі ще нам треба інгредієнти, як чебрець, борошно, масло вершкове, томатна паста, молоко і пармезан.
Угу.
Е, Давайте готувати, тому що у нас тут, бачите, така кухня.
Поїхали. Давай.
Е, в- е, сьогодні пекельна.
Як мені різати помідор потрібно?
Е, Я попрошу порізати е, кубиками. Давай.
Хорошо, так, давай.
Так, а я поки почну готувати е, наш е, бешамель. Для цього.
Е, Іване, розкажи нам тоді про те, як взагалі з'явилася ідея цієї страви, коли її почали готувати греки, тому що насправді вона ж дуже популярна в Греції і не тільки.
Так, е, мусака ще її почав готувати е, грецький шеф-кухар ще в тисяча дев'ятсот десятому році.
Угу.
І він, готу-, коли готував, він готував з баранячого фаршу. А ми вже, бачите, як, е, трошки інтерпретацію зробили.
Угу.
Е, таку у нас більш іде, е, свинячий, яловичий фарш. Е, на сьогоднішній день роблять із курячого фаршу мусаку. Тобто дуже смачно, так.
А, до речі, це теж дуже смачно, я пробував. А, слухай, Іване, а я от зараз ріжу баклажани, як обіцяв нашим глядачам, а є якась от е, е, секрет, як обрати, щоб одразу не був гірким баклажан?
Так, е, є секрет. Е, син-, е, синенькі баклажани наші мають бути, е, трошки, не трошки, а корінчик має бути зелененький.
Оцей?
Е, так, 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 зелененькі. Вони мають бути упругі, такі дуже добрі.
І також нам треба, щоб вони були е, не в'ялі.
Угу. Є таке.
І такий темно-фіолетовий колір. Це дуже максимально. Е...
Ну, у нас це підходить. Дивися, я ще чув таку штуку, що якщо все ж таки ви відчуваєте, що він трошки гірчить, то можна покласти його в підсолонену водичку. Допомагає таке чи не допомагає?
Так, допомагає, тому що виходить вся гіркота з баклажану, і це дуже добре.
А до речі, от я знаю те, що гіркоту саме цьому баклажану додає соланін. По суті, це така отрута, якою рослина захищається від шкідників. Уяви собі, тобто для баклажана насправді це, насправді це добре.
Тобто я шкідник, да? <laughs>
А от чи шкідливий цей соланін для людини, Вань?
Е, так, він шкідливий, це те ж саме, що їсти зелену картоплю. Знаєте, в супермаркетах продається картопля, і вона у нас така зелена-зелена.
Ага.
Тобто він шкідливий, це як отрута. Краще його, е, ну, такий товар, такі овочі не їсти.
Слухай, от ти кажеш, що ми замінили е, фарш на яловичий, да, а мав бути баранячий.
Так.
Це є якийсь такий прикол в цьому, чи просто тому, що нам більше яловичини?
Ну, просто греки дуже люблять баранячий фарш, а в нашому випадку українці, знаєте, люблять соковите, щоб все було.
Угу.
Коли ти використовуєш свинячу, да, свинячий яловичий фарш, то у нас виходить, що він е, ем, більш йде трошки з жиром, а якщо жир у нас йде е, білий, тобто, то це означає, що він свіжий, і е, наша страва буде максимально соковита.
Стікала так, так? Угу.
Угу.
Якщо фарш обирати і там буде в нас е, жовті такі грудочки, то, щоб ви розуміли, це завжди е, виходить, що ну, не свіжий фарш виходить.
Угу. Я знаю ще, що Греція, вона багата на класні приправи, спеції, ось все це ароматне, зелень, і вона така соковита. І от знаєш, я зараз дивлюсь на цей чебрець, що є, власне, і також обов'язковою, та, складовою нашої страви.
Так, так, так.
Я обожнюю запах чебреця, він навіть нагадує і як- якісь парфуми, і щось смачне, і от ти його можеш додавати і в десерти, і в страви, і в м'ясо, і так далі.
Угу.
От розкажи, як впливає саме чебрець на цю страву, чому обрана е, саме ось така зелень, такі трави?
Чебрець максимально допомагає кращому перетравленню в організмі, і він як лайфхак такий дуже хороший.
Ага.
Тобто, якщо ви хочете, готуєте жирну страву і додаєте...
Це туди можна?
Так, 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 додавай, будь ласка, Маш.
Ага.
Е, якщо ми додаємо чебреця, то це максимально буде соковита страва і перетравиться дуже швидко в організмі.
Ага.
Клас.
Тобто ми відкрили вам два, два лайфхаки, які обіцяли. Перше, як позбутися гіркоти в баклажанах, і е, секретний наш інгредієнт – це чебрець.
Угу.
А яку свіжу зелень? От ну не хочу я чебрець. Ну от мені щось, або в мене його немає. Е, Що буде мені пасувати до смаку?
Дивіться, е, краще всього можна використовувати базилік, е, петрушку, можна кучеряву петрушку використовувати. Все, що душа забажає, але це така, да, така вона пишна, знаєте, дуже <laughs> кучерява, як то кажуть.
Кучерява петрушка – це багата, да, яка отак от продається?
І вони дуже будуть гарно пасувати. Але я все ж таки вибирав або е, кінзу, або базилік.
А,
Так, давайте збирати нашу мусаку.
а знаєш, ще, Ва- Ва- Іване, дуже важливо розібратися з бешамелем.
Давай.
Ми тут, знаєш, з Льошею спостерігаємо просто, Ваня, тут все помішати, туди зробити.
Там, там, там. Да.
Розкажи секрети бешамелю, бо тому що це важливо його не зіпсувати, не надто загустити. Як правильно зробити так, щоб там не було грудочок? Ось так, як ти зараз робити?
Так, так як я роблю.
Активно.
Дивіться, е, як готувати е, с- дуже е, смачний бешамель.
Так.
Нам потрібно розтопити холодне вершкове масло е, на пательню, додати туди борошна, потім додати е, м, молоко, але молоко має бути холодне максимально, тому що якщо е, готувати бешамель, одна, е, один інгредієнт має бути гарячим, а інший інгредієнт має бути максимально...
Ага. Щоб грудочок не було, вірно?
Так, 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 все вірно.
Угу.
І потім бешамель виходить дуже гарно. Ось, як у нас.
Так, я розумію, що отак от ми, по суті, викладаємо, да?
Так, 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 це хватить. Так,
Так.
Добре.
дивіться далі. Ми беремо фарш, додаємо фаршу ось тако.
Ага.
Він у нас має...
Слухай, а якщо от немає тебе поряд у мене вдома, немає у мене інтернету, немає нічого, а є тільки ось купа готових продуктів.
Ага.
І я не знаю, що за чим варто складати. Це проблема?
Це не проблема.
Точно?
Точно. Як бажаєш, так і робиш.
Продовжувати можна готувати.
Так, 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 так.
Е, і будь-які шари, як я хочу, бешамельчиком.
Так, як бажаєш, так і готуєш. Це дуже, е, ну, немає великої різниці. Але якщо ти, наприклад, е, хочеш додати сюди е, в нашу мусаку картоплю, то ти можеш її обсмажити тонкими слайсами на пательні.
Угу, угу.
Так, так, так.
Гратенчик такий.
І додати її. Тобто вона буде ще соковитіша. Просто треба перед...
А потім гречка піде в хід, слухай, <laughs> рис і так.
<laughs> Треба просто передбачити е, процес е, приготування страви. Тобто, е, якщо ми нашу мусаку готуємо сто ві- на тридцять хвилин на сто вісімдесят градусів, то якщо ти будеш додавати інші інгредієнти, тобі треба максимально ви-, вирахувати, що ти будеш скільки готувати.
Угу.
Слухай, а існує ж турецька, болгарська, вірменська і так далі, далі, далі. Їх багато мусак. Чим вони відрізняються?
Так, так. Дивись, турецьку мусаку, якщо готувати, вона у нас іде на томатній пасті.
Ой.
Ага.
Якщо готувати е, у нас е, болгарську, в болгарської у нас йде картопля. А якщо готувати вірменську, да, це ми кидаємо, ставимо, <laughs> поміняємо, ченч робимо.
Да, поміняли. Ченч.
А якщо готувати вірменську, там у нас йде гарбуз в складі.
Прикольно.
Тобто все, все дуже смачно завжди виходить.
Так.
Особливо, дивіться, такий лайфхак, коли знімаєте з чебреця е, листя ось тако зверху донизу, і воно виходить дуже, дуже, дуже виходить тако гарнесенько і смачно.
Бач, я неправильно робила. Я, я нагадаю, що сьогодні ми готуємо сніданок зі смаком відпустки на березі Егейського моря, грецьку мусаку. Нам знадобилися такі інгредієнти: баклажан, кабачок, свинячо-яловичий фарш, ріпчаста цибуля, томати, томатне пюре, чебрець, пармезан, олія, сіль та перець. Для соусу бешамель, який є одним із шарів запіканки, потрібно всього чотири інгредієнти: вершкове масло, борошно, молоко та спеції.
Ну і поки Іван готує подачу, традиційно розповім про гастрономічні рекорди. Найважча мусака в світі важила вісімсот кілограмів. Її приготували десять років тому в Індії.
Нічого собі.
<laughs> Нічого собі, вісімсот кілограмів, от бачите зараз на фото. Цікаво, що мусака встановила аж два рекорди. Найважча мусака і найважча мусака із овочів, бо в ній не було жодного грама м'яса. Ну, не знаю, чи це тоді мусака, от Іване.
А наскільки ми мали поставити це?
<laughs>
Тобто ми заздалегідь приготували цю спр- страву, але, Іване, скільки вона має запікатися в духовій шафі?
Вона має запікатися тридцять хвилин сто вісімдесят градусів, але після того, як страва приготується, її потрібно трошки потримати в духовій шафі.
Так, давай.
Бо у нас виходить, бачите, вона у нас е, лайфхак, так, вона має трошки стрима, стриманою бути.
Ну, ми трошки, да, ми поспішаємо, щоб вона взялася, да.
А ви не спішіть, насолоджуйтесь, ми зараз будемо куштувати.
Та.
Іван ще нам розповість тут про чебрець, про всі ноточки тонкі, про бешамель.
Так,
Друзі, готуйте, смакуйте, і нехай все точно вдається.
Олексію,
Да, дуже дякую. Ну, апетитну мусаку зі смаком відпустки у сонячній Греції навчив нас готувати кулінарний блогер Іван Плєшко. Дякуємо, Іване, за смачний початок ранку.
Дякуємо.
будь ласка,
Е, ну і зараз будемо смакувати, але я...
Будемо. Давай.
Да, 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 да.
давайте. А я поки ще докладу.
Угу.
Маші зараз.